Друзі, привіт! З вами наша постійна рубрика LuxDigest. Ми хочемо вам презентувати наш новий спільний виріб з однією європейською компанією, а саме каністра з новим клапаном наливу. Як ви можете бачити, в нас є велика кількість видів хімії. Під неї потрібна тара. Так як хімія завозиться з європейських країн, також є деякі поставки з Америки, ви можете звернути свою увагу. Є каністри 30-літрові, 20-літрові, 25-літрові, а також 10-літрові. На даному етапу розвитку компанія LuxWash досягла вже такого рівня, що ми можемо сказати заводу-виробнику безпосередньо ось цих каністр, щоб він під нас виготовив партію. Дану партію буде відправлено будь-кому з цих виробників, і вони нам зроблять налив цієї хімії ось в цю каністру. В нас з вами виникає логічне запитання, чим же ж особлива дана каністра? В неї декілька переваг. Окрім того, що вона може бути будь-якого кольору, це прозора, наша фірмова синя, червона, сіра, байдуже яка. Також, що в неї підходить будь-який зі стандартних виробників корків, будь-який, з пломбою, без пломби і так далі. Вона особлива тим, що вона має спеціалізований клапан всередині. Ось в даному місці ви його можете тут бачити. Наочна демонстрація звичайної нашої стандартної каністри. Дивимось. Демонстрація роботи нашої нової каністри. Результат експерименту видно наочно. В скорому часі в Європі планується велика виставка. Ми обов'язково її відвідаємо і привеземо вам звітам новинки. В нас вже є запланована зустріч з нашим закордонним партнером на тему «Каністра, но в виконанні еко». Ми плануємо її в скорому часі привезти в Україну, провести з нею всі тести і пустити її в продажу. Друзі, це не остання з інновацій, яку ми вам хочемо презентувати. В подальшому вас чекає ще нова порція новинок. Тому, друзі, пам'ятайте, залишаючись кращими, ви самі стаєте кращими. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!